Мам, мам, коли вечеря, мам? Де ти, мам? Я їсти хочу, коли будемо вечеряти? Мама, йолки, де ти? А, я йду, чую, що там, у- що там у вас, де ви є? А, йопшиш твою мать, а що це, блядь, вечеряють без мене? Поки я чекаю, собі сижу спокійно, вони вечеряють без мене. А що вони їдять, мам? А що за херня така происходить? А чого вони їдять, а я не їм? Чого я прошу, а вони... А ну, Кокс, що це таке? Покажи. А, там що, пиріг? Мам, це ж ти пиріг пекла, да? Пиріг зі смородиною чорною, ніфіга сі. Дай понюхай, Кокс, дай. Ніхера собі тобі, блядь, і мені не дає понюхати. Я ж понюхати просто хотів, я не буду в тебе забирати, я просто хотів понюхати. Блядь, циганча сране. Мама, чого ти їм дала, а мені ні, мене не позвала. А що це за дискримінація? Чим вони заслужили, а я ні? Що це таке? Ну поясни мені. Що? Ти не давала? А що? Вони вкрали? Хто вкрав? Кокс вкрав? Точно Кокс вкрав. Це тільки він на це здатен, бо всім би живіт такий, що він не доскочить туди на той стіл за ним. Це сто процентів Кокс. Кокс, ти спиздив? Ти спиздив? Що значить знайшов? Тихо спиздив і пішов, називається знайшов. <laughs> Диви, яке воно хитрожопе, блядь, в тебе спиздило, а тепер і всім би спиздило. Що, Сімбік, крихти підзбереш? Ну давай, збирай, збирай. А то зараз патрончик пилососити буде, а він не хоче, він уже стомився від вас тут прибирати. Так що підзбируй давай крихти. Ти, як не є, співучасник злочину. Так що давай, замітай сліди, замітай. Ну, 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 повністю всі, давай, всі, всі, всі визбируй крихточки, як положено. Мама, ну вийди, дай їм посрати, бо щось, бляха, мені якось так робиться, е, соромно за нас. Е, В країні такий голод, така ситуація, а це і хлібом грається. Що це за двіжуха така, подивись. Хіба це так можна вже, да? Хіба в нашій сім'ї так заведено? А ну, дай посрати, що ти на нього дивишся? А ти бачиш, що воно виковирює смородину? Ти бачила? Бачила, що вітамінів йому не хватає? Яких таких вітамінів? Є такий вітамін, називають піздюлін. Роздається він усім, хто мамку не слухає і їжу краде зі столу. <laughs> А чого ти оце дивишся на нього і нічого не сваришся? Що хай доїдає? Що, що значить хай доїдає? Це, це ж твоя вечеря була, ти собі єдиний шматочок залишила, ти думала вечеряти, а тепер що ти будеш вечеряти? Ха, якщо вони їдять пироги з чорною смородиною, то ти вали на миші. А як? Ну давай мінятися місцями, вони пироги, ти на миші, все по-чесному. <laughs> Що, не хочеш? Тоді давай забирай. І давай мені нормальної їжі. Давай мені паштетику. Дві, блядь, на кокса. Ти бачиш, він робить? Він вже їсти не хоче, він вже тупо грається. В сенсі вечері не буде. В сенсі вони вже наїлися. Ха, а я?
То, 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 ви- то виходить, що вони наїлися і їсти ти давати не будеш, ага, а мені їсти. Тобто мені то треба, виходить, красти щось, щоб з'їсти. Ніфіга ся дожилися, треба, щоб поїсти щось спиздити в цій хаті. Так, рижий, харе, харе оце їсти вже, все. На тебе вже всі шмотки малі. Хм, вже ні один розмір на тебе не налазить. <laughs> Що ти кажеш? Ага, бо благо зараз новий розмір в моді оверсайз. Рижий оверсайз. <laughs> А тоді чорний який розмір? <laughs> Чорний який ти розмір? <laughs> Якийсь міліпіздрический? А, я придумав. <laughs> Чорний рентген size. <laughs> І, сука, їсть все, що не попадя, і не товстіє. Це ж треба, блядь, таку фігуру мати. От я понюхав. Дві, сука, знов забрав, я знов понюхати просто хотів. Циганча мале, дякую тобі, по спині ломакою. Що ти в нього забираєш? Що ти кажеш? Доїсиш? <laughs> Не вечеряла, так поснідаєш. <laughs> Ха-ха.